Продовжуємо розповідати про ухвалені рішення членами виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради на засіданні, яке відбулося на початку поточного тижня. Програму підтримки співвласників багатоквартирних будинків тергромади на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять шостий роки підтримали члени виконкому на зібранні. Алім Зінчук, головний спеціаліст сектору утримання будинків і прибудинкових територій, доповів.
Якщо коротко, ця програма в нас вже діяла три роки. За, за, за цей час вона показала свою дієздатність. Загалом в середньому ми виконували дванадцять об'єктів за рік на умовах співфінансування. Ці роботи були здебільшого термомодернізаційні, такі як встановлення Ен Те Пе, заміна трубопроводів, капітальний ремонт покрівлі. Е, нового до програми не вносилось, лише той пункт, що тепер у нас кожен будинок може участвувати в програмі один раз на три роки.
Міський голова Дмитро Биков зауважив, що співвласники багатоквартирних будинків в умовах воєнного часу не зможуть скористатися програмою підтримки. Однак після закінчення дії проєкту минулорічних років необхідно затвердити новий, який діятиме до дві тисячі двадцять шостого. Програма має запрацювати після перемоги. Затим члени виконкому підтримали зміни до автобусного маршруту номер двадцять дев'ять «Південний Низи». Тепер його збільшено на дві зупинки. Автобус зупинятиметься на Будівельників і Митниця на вулиці Будівельників. Розглянули й додаткове питання заступниці начальниці фінансового управління Ірини Артемчик про виділення коштів з резервного фонду бюджету тергромади.
Департамент житлово-комунального господарства кошти в сумі один мільйон п'ятсот тисяч гривень на придбання дизельного палива для опалення цілодобових пунктів обігріву населення. Також двісті тисяч гривень для облаштування свердловин аварійного водопостачання із застосуванням механічних насосів в підвалах будинків житлового фонду, також закладів дошкільної, загальної середньої освіти та закладів охорони здоров'я комунальної форми власності для забезпечення населення питною водою. Також виділять упра- управлінню соціального захисту населення кошти в сумі дев'яносто тисяч гривень е, для придбання дизельного генератора для Горішньоплавнівської міської е, територіального центру соціального забезпечення «Калина». Відділу культури, спорту і туризму кошти в сумі дев'яносто тисяч гривень. Це теж придбання дизельного генератора для комунального закладу культури місь- Міський палац культури і творчості. Також додатково додати управлінню охорони здоров'я кошти в сумі десять тисяч гривень. Е, Попереднім рішенням вже виділялося вісімдесят тисяч гривень для придбання генератора для м, комунального некомерційного підприємства «Лікарня інтенсивно-лікувальна першого рівня». Ці кошти за рахунок резервного фонду виділяються.
На жаль, ракетні обстріли критичної інфраструктури України продовжуються. Режим економії електроенергії він продовжується. Тому ми зараз вимушені виділяти кошти і купувати електрогенерацію. Це генератори для аварійного електропостачання для медиків, для освітян, для забезпечення медичних закладів, для забезпечення пунктів обігріву і, звичайно, для цих генераторів ми робимо зараз резерв і закуповуємо дизельне пальне через департамент житлово-комунального господарства. Тому це всі витрати вимушені і, скажімо так, і не хочеться витрачати кошти на це, але ми розуміємо, що попереду зима і ми не розуміємо, як все буде відбуватись, чи буде електроенергія, чи буде ресурсів для того, щоб утримати місто. Тому хоча б невеличкий резерв і можливості для утримання важливих для міста комунальних підприємств, закладів, ми, нам необхідно все це закупити.
Затим члени виконкому ознайомилися зі звітами очільників комунальних підприємств «Теплоенерго» і «Водоканалу» й розглянули низку інших важливих питань життєдіяльності громади.